Ех, що це за м'яч такий? О, привіт. Хочете рибку? Скоштуйте, я тут рибалю. Ну, давай, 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 дай мені рибки. Да вам. Ще. А і ще тобі. Ай. Фух. Коштує рибку. Чекай, тут щось внизу. Внизу. Внизу, внизу. А то давайте ми попробуємо. Не знаю, що тут у нас. Якісь, певно, там Британія дельфінів. Дельфінська Британія. Ай, ми не хочемо дихати. Треба нам чимось дихати водою, щоб. О, дельфін, що ти хочеш в нас? Шоломи для дихання. Так, справді можемо надіти, щоб дихати. І тепер все.
Хіба що усі підуть зі мною.
Май. Куди ти?
Я сказав усі.
О, що там? Британія того дельфіна. Ось справді і воно. І воно, і воно, і там рибки. Британія дельфінів. Так. Глянь. Ваше величносте. Тризуби. Дякую, ваше величносте. Майже попливли. Не забудьте. Ай. Куди я потрапив? Я тільки що майже нічого не чую. Портал десь. Портал має бути до манітуру, але треба знайти їх. Тут чотири там потрапили і там в тунель потрапив. Знову то що будувати тільки що? Просто це не то. Це тільки що там павучки живуть. Я не хочу, це яма там. Так. Давай несемо. Заходи вхід. Давайте. Давай, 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 нападай! В атаку! Ай, ай.
Давай. Ви маєте зрозуміти, десь. А так, давайте, давайте, давайте. Крутимось. Щоб їх збити, щоб не вмерти. Все, давайте середину. Ой, треба знайти вершини. Їх тут стільки тут багато. Ой, це ж останнє. А! Пішли пливемо.
Мені вже кранти.
Ви що, зрозуміли, там деякі великі, його не воз. Місто.
Але все може бути інакше. Ти ж не просто суповий набір.
Що там? Що там у нас вверху знаходиться? Певно, там.
Ні, це моя фішка. А ти собі зможеш жити, як схочеш.
Хуба. Ні, дельфінська. Дельфін король, ваше величносте. Нарешті ми всі виграли. Так, ми виграли. Але що зробили це спроба без ніяких тих комарів. Що тут до нашого портала? Заноситься в тунель. А де він там? Давай, ваше величносте, беріть. Саме карта вам все. Дякую, ваше величносте. Дякую. Ідемо, нарешті, давайте йдете. Маємо чимось намочити карту, але не смішно. Карта кудись веде сюди, і там щось знаходиться. Там знак питання. Знак питання, тихо. Ай-яй, куди ви магма там? Бережно, це небезпечно. Це ж пірати. Арр, в атаку. Фух, ми потрапили в тунель. Або в печеру ми потрапили. Якась печера дуже. Все, і тут тупік. Що ми можемо зробити тепер? Десь помарать вода лишилась. Помарать вода лишилась. Він пішов в портал в тунель. Я думаю, що він в тунелі знаходиться тут. Що він тут знаходиться? Потож не буде.